Запорізька співачка Маріам Беладзе виконує пісню гурту Kiss «I Was Made for Loving You». Легендарні хіти рок та поп-музики українських та іноземних гуртів підготували учасники дитячого оркестру «Symphokids». Виконують пісні Queen, Beatles та Майкла Джексона. На бас-гітарі грає В'ячеслав Кізілов.
У всіх хітах буду звучати бас-гітара, так. Бо, як ви знаєте, бас-гітара дуже невід'ємливий інструмент всіх пісень. Тому так, я буду грати у всіх 13 піснях сьогодні. Більше мені, мабуть, подобається Show Must Go On, бо там прям бас-гітара на всій красі розкривається. Дуже гарна партія, багато класних, так сказати, місць в цій пісні. Також дуже подобається We Are The Champions, теж від Queen, обидві пісні від Queen, і тому дуже, так сказати, класно вони звучать.
А це музика Андреа Бочеллі «Time to say goodbye». Звучать не тільки духові інструменти, а й скрипка. Грає на ній наймолодша учасниця оркестру Ізольда Авраменко.
То скільки в тебе часу зайняла підготовка?
Місяця 4-5.
А ти хвилюєшся щоразу, коли виходиш на сцену, чи не хвилюєшся?
Ні.
Які ти емоції сьогодні хочеш, щоб відчули твої слухачі, глядачі?
Радісні та чудові.
А от керував оркестром «Symphokids» диригент Запорізької філармонії Дмитро Міднік. Ділиться з дітьми простіше, адже вони не працюють за зарплату, а цілком та на всі 100 віддані своїй справі. Саме естрадна музика є найкращою для концерту молодих музикантів.
У дітей краще виходить естрада, вона легше для виконання. Класична музика потребує набагато більше роботи, репетицій, підготовки. Дорослі цю підготовку отримують у консерваторіях і в інших професійних закладах, і вони це роблять вже, можна сказати, на автоматі. Діти, особливо в наш час, їм тяжко це робити. Ми шукаємо той репертуар, який їм зараз більш легше.
Готувалися до концерту музиканти «Symphokids» трохи менше півроку. Репертуар хітовий та відомий, саме те, що потрібно. Концертна програма повністю відповідає потребам суспільства у складні часи, каже керівниця оркестру Катерина Прокоф'єва.
Дуже багато Ну, писали нам, да, що коли вже ви будете виступати саме з цією програмою, бо минулого року грали різну музику, а от саме хіти ми грали останній раз тільки в 2019 році. Діти теж на сцені кайфують, можна так сказати, тому думаємо, що сьогодні буде дуже круто.
Загалом в концертній програмі взяли участь півсотні маленьких музикантів.
For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be.
Вадим Совін, Олег Стригунов, телеканал МТМ.